Доброго вечора, шановні друзі. В ефірі з вами Сергей Мищенко, кандидат біологічних наук, нумеропсихолог, енергопрактик. Сьогодні коротенький ефір, традиційний вже, з прогнозом на серпень місяць. Трошечки ми його, ну, зробили, може, вже запізно, але, як кажуть, лучше поздно, чим ніколи. Традиційно розбираємо серпень з позиції двадцяти двох арканів, методи матриці долі. Серпень взагалі підсвічений восьмою енергією, оскільки енергія, ну, <laughs> восьмий місяць, да, восьма енергія. Енергія кармічної справедливості, енергія взагалі справедливості, енергія законності, енергія, коли нам може здаватися, що е, з нами якось поводяться не, не так, або щось ми отримуємо не те. Це взагалі період збору урожаю, да, як фізичного, якби, в плані, да, гіркі помідори і, там, і все інші плоди застивають, так і кармічні наші насіння теж в серпні якби дозрівають. Да, і ми збираємо той урожай, який заложили насіння, і, якби, тож, і наші дії, і наші якби, думки, все це, якби, результат його ми отримуємо от в такому в серпні якраз розкривається. Тому, тому що якщо з ведичної нумерології подивитися, то серпень – це місяць Сатурн, восьма енергія, енергія теж карми. До речі, Сатурн в серпні, в кінці серпня там в складному досить градусі буде, і астрологічно такий серпень теж не, не дуже сприятливий, тому що багато планет ретроградних, не дуже сприятливий період для розпочинання яких нових справ. І Венера зараз ретроградна, і там, здається, з двадцять восьмого, з двадцять четвертого числа Меркурій буде ретроградний. Тобто такий, ну, складний досить період. Період пов'язаний з тим, що треба уходити від якихось старих установок, старих якихось думок, навчатися новому. Взагалі період таких змін, да, тако, ми, ну, таких кардинальних таких змін духов, ну, з духовними якимись проектами пов'язані, і в тому числі з матеріальними. Підсвічений дуже енергією навчання, енергією традицій знань, тобто вчитися новому, відмовлятися від якихось таких ідей і речей, які вже жили своє, і якраз час для того, щоб переосмислити якби це все. Ці свої установки старі і так далі. Такі певні будуть екзамени проходити людина на прив'язки до старого, до якихось речей, до своїх переконань, до своїх якихось традиційних знань. І треба бути завжди готовим до того, щоб опановувати нове. Зараз дуже швидко, ви бачите, змінюється, змінюється час, прискорюється якби цей час, да, ми це відчуваємо, коли ми працюємо з енергіями, ми відчуваємо, як, ну, як це все ще зараз швидко так іде. Да, все. Такі духовні уроки зараз будуть відкриватися, в тому числі в серпні, тому що енергія духовного знань в кармічному хвості говорить нам про такі зачеплення певні, да, і так далі. То нові, знов таки, якісь нові ідеї, звернути на це увагу, рухатися кудись, да, знову планувати, оскільки не дуже сприятливий період для того, щоб робити щось і починати, але для того, щоб планувати, переосмислювати, усвідомлювати, набувати знань, досить такий нормальний період, сприятливий, можливо навіть сказати.
Лінія фінансів підсвічена такими енергіями, як допомога, творчість, служіння, допомога іншим. І коли ми допомагаємо іншим, то до нас приходять гроші. Важливо не бути в мінусі енергії, яка пов'язана, яка говорить нам про що? Про, про жертовний такий стан. Тобто ми допомагаємо з позиції того, щоб сподобатися іншим, щоб про нас не подумали погано, щоб бути гарним для інших і так далі, або бо так прийнято в суспільстві, або там, ну, у нас так заведено. Да? Ти допомагаєш людям і з позиції, коли в тебе багато, в тебе є багато ресурсу, ти можеш ділитися цим ресурсом, тоді ти ділишся. Тебе вродили яблука, да, в саду, знов таки, повертаючись до збору врожаю, да, в прямому сенсі, тоді ти ділишся, бо тобі, ну, в тебе багато їх повно. Якщо в тебе самого три яблука вродило, і ти почнеш ділитися, ну, значить, ти трошки пожертвуєш, якби, да, ти хочеш зробити комусь добре, але, ну, не забувати дбати про себе, да? І не боятися. Енергія кармічної, енергія магічної такої сили, енергія пов'язана з матеріалізацією. Я завжди кажу про те, що пам'ятай, про що ти думаєш. Якщо ти думаєш про щось хороше, ти, ти, ну, в общем, любі думки ми притягуємо те, про що ми думаємо. Да? Якщо ми думаємо про хороше, ми притягуємо хороше. Якщо ми думаємо, що все буде погано, все буде погано. Ось, звертаю увагу дуже пристально в серпні на те, де, де твої думки, про що ти думаєш, про що ти мрієш, мрій взагалі, вчись, ну, якби, дозволь собі більше трошечки. В відносинах, стосується відносин, як завжди, і якби між чоловіком і жінкою, так і відносин взагалі з, з колегами, з родичами і так далі. Теж енергія розширення, тобто дозволити собі більше, вивчати іноземні мови, повага до інших, повага до, ну, до інших переконань, до, до людей з іншими переконаннями, з іншими ідеями, з іншими, допустим, ну, віроісповіданнями, як сказати українською, не знаю. Тобто з, з іншими переконаннями. Треба бути, як зараз таке модне слово, толерантними, да? Тобто більш толерантними і дозволяти собі дивитися якби ширше трошки по сторонам. Знов таки поважати себе, поважати думки інших людей, приймати себе, приймати інших, не, не бути от этим собообманятиком, да, как би, що ми, ну, я недостатньо хороший, я, не, я хочу бути красивим для інших, полюби себе, і світ тобі відзеркалює твої думки. І знов таки вчити, вчитися довірі, довіряти, відкриватися світу, не економити на собі. От такі енергії у нас на грошах, і такі у нас енергії на відносинах. Ну і загально такі, якщо підсумовувати, то все ж таки знання, навчання, кармічна справедливість і закон, законність, все робити чесно, все по правилам, якби так далі. І рухатися вперед, і загальне призначення, оскільки підсвічена енергією вибору, кохання, знов таки любов себе, прийняття себе, зверніть увагу на те, щоб бути, ну якби ми, ми хочемо інколи показатися краще, ніж ми є, <laughs> ніж ми є. Будь собою, приймай себе, приймай інших людей такими, які вони є, не намагайся їх пере, перенавчати, да? І не вважай себе розумнішим за всіх. От такі рекомендації, такі енергії серпня. Гарного вам вечора. Буду вдячний за лайки, перегляди і, і, і поширення цього відео. До зустрічі зараз, завтра в прогнозі на день. Пока-пока.